Цього тижня вперше у Бердичеві пройшов зональний чемпіонат України з боксу серед юнаків 2000-2001 років народження. До нашого міста з'їхались майже 90 юних спортсменів з Житомирської, Вінницької та Київської областей. На церемонії відкриття учасників регіональної першості привітали і гості, і господарі. Перший заступник міського голови у своєму виступі нагадав: усе, що починається у Бердичеві, переростає у традицію.
Тому ми переконані, що ті хлопці, які сьогодні або стануть переможцями, або просто учасниками змагань, це наше майбутнє. І ми, бердичівляни, потім будемо за них хвилюватись і переживати, і радіти їхнім успіхам і на чемпіонаті України, і на чемпіонаті світу, і, переконані, і на Олімпійських іграх.
Привітали учасників із початком змагань і президент Житомирської обласної федерації боксу, і люди, які підтримують розвиток спорту у місті.
Хочу сказать спасибо всем организаторам и спонсорам этого турнира. Спасибо вам большое за то, что вы в области и в городе поддерживаете спорт, поддерживаете бокс. Членам команды и сборной команд, боксерам хочу пожелать красивых боев, судьям настоящего красивого, честного судейства. И пусть победит сильнейший.
Сьогодні свято, свято боксу, його величність. Я хочу, щоб сьогодні побіждали тільки ті, які дійсно сильніші. Судді чесно судили, ми їх підтримували і на славу вони нас показали, на що вони можуть і способні.
Я рад, що проходять такі турніри, у нас уділяється місце багато боксу. Ну, хай побідить сильніший.
Також серед гостей можна було помітити і професійного українського боксера у напівсередній ваговій категорії, чемпіона світу за версією WBA Юрія Нужненка. Він був представником команди з Київщини.
Дуже задоволений цим, що ми сюди приїхали. Змагання ось перший день почалися, і я бачу, що проходять на високому рівні. Дітки обдаровані, талановиті. І тому все <laughs> зараз дуже яскраво, цікаво. І діти набираються опиту, досвіду, і все проходить на високому професійному рівні.
Честь Бердичева на зональному чемпіонаті захищали семеро вихованців відділення боксу дитячо-юнацької спортивної школи. Змагалися спортсмени у 19 вагових категоріях, починаючи від 35,5 до плюс 76 кілограмів. За підсумками зонального чемпіонату з усіх боксерів відібрали 36 найкращих. Вони змагатимуться на чемпіонаті України, який відбудеться влітку у Херсоні. Бердичівляни вибороли у відбірковому турі 4 призових місця. Два перших, які завоювали Валід Гюльмамєдов та Євген Сущук, одне друге – Роман Маркарян та одне третє – Віталій Білий.